На Близнюківщині неповнолітня дівчинка з опіками другого ступеню потрапила до лікарні. Сусід потерпілої кинув скляну пляшку із запалювальною сумішшю в літню альтанку, в якій знаходилась 13-річна дівчинка. Внаслідок події дитина отримала опіки спини та правого плеча. На даний час стан її здоров'я задовільний. Медики районної лікарні надають постраждалій необхідну допомогу. Подія сталася у селі Добровілля Близнюківського району. До чергової частини місцевої поліції звернулася 31-річна мати дівчинки. На місце події виїжджало керівництво відділення поліції та слідчо-оперативна група. В ході проведення перевірки поліцейські встановили, що близько 18:00 30 квітня 61-річний сусід зайшов на територію домоволодіння, де гралося п'ятеро дітей. Йому не сподобалося, що на подвір'ї грає гучна музика та шумлять підлітки. Він кинув пляшку із запальною суміші у бік літньої альтанки. Окрім 13-річної дівчинки, ніхто з дітей більше не постраждав. З місця події вилучено речові докази. За даним фактом, слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, пункту 2, 5 частиною 2 статті 115 «Замах на вбивство» Кримінального кодексу України. Чоловіка затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. На даний час тривають слідчі дії. Результати проведення місячника добровільної здачі зброї. З 1 по 30 квітня 2018 року на території Лозівського та Близнюківського районів проводився місячник добровільної здачі зброї. Протягом місяця громадяни мали можливість добровільно здати зброї, боєприпаси, вибухові пристрої, спеціальні засоби, які зберігалися незаконно. Особи, які здали в органи поліції небезпечні предмети, до кримінальної відповідальності не притягувались. З початку квітня 2018 року до Лозівського відділу поліції громадяни здали 19 гладкоствольних мисливських рушниць та 2 нарізні рушниці, 37 боєприпасів, 4 спецзасоби, 11 снарядів, 2 гранати та 1 міну. До Близнюківського відділення поліції громадяни здали 5 гладкоствольних рушниць, 3 спецзасоби та 1 снаряд. Працівники поліції нагадують, що незаконне зберігання зброї, боєприпасів, вибухівки – це злочин, за який передбачена кримінальна відповідальність відповідно до статті 263, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років.
20 квітня до особливого розпорядження на території Лозівського та Близнюківського районів триває комплекс профілактичних заходів під умовною назвою «Перевізник», метою яких є профілактика та зниження аварійності за участі пасажирського транспорту, дотримання перевізниками та водіями вимог правил дорожнього руху та правил перевезення пасажирів. Поліцейські перевірятимуть перевізників і технічний стан їхніх транспортних засобів, справність аварійних виходів, а також розташування місць для сидіння пасажирів, а також зберігання транспортних засобів за визначеним місцем їх стоянки. Працівники поліції нагадують, що у разі виявлення порушень у сфері пасажирських перевезень порушники будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Шановні перевізники, пам'ятайте, пасажири довіряють вам своє життя і життя своїх рідних та близьких.